Jó napot kívánok! Доброго дня! І знову наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про угорських поетів. Почнемо з творця відомої Венери. Це Іштван Дєнтіші. Є інформація, що він родився в місті Ужгород, і тут знаходиться його будинок. Так чи ні, ця перлина угорської поезії має відносини з Україною. Так само, як і Габор Дойко, який учився в Ужгородській гімназії, так само, як і Балінт Балаші, який писав романтичні вірші і жив у Хустському замку, так само, як і Ференц Кельчеї, який є творцем угорського гімну і написав вірш про місто Хуст та неодноразово бував у місті Ужгород. Можна ще згадати Ендре Аді, Орань Яноша, Міхай Вирошмарті, його заклик взагалі став відомою національною піснею. Ну, але мій улюблений – це Шандор Петефі. Той, хто бував в тисяча вісімсот сорок сьомому році в Закарпатті, бував в Мукачівському замку, в Берегові, а про село Гать взагалі написав великий вірш. Йому є багато пам'ятників в Україні, а його «Тол про Модяр Гіогозо» став знаменитим віршем, який постійно відігравав роль революційного вірша, в тому числі і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ну а сьогодні поговоримо про одяг. Отже, öltözet – одяг, nadrág, брюки, szoknya, спідниця, ing, сорочка. До зустрічі!